Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу зробити відео щодо звільнення Олещука Миколи, командувача протиповітряної оборони. Для мене це неприємна новина, тому що це та людина, під керуванням якої українці почувалися безпечно. Ніяка країна, на мою думку, в тих умовах, в яких знаходиться Україна, не могла би зробити більше. Тому мені здається, ця ситуація несправедливою. І турбує, насправді, що буде далі. Давайте подивимося, що скажуть Таро. В базі четвірка монет, диявол і суд. Це може бути саме про літак чи про інші цінні об'єкти, які, можливо, також Україні не вдалося зберегти. Ну, а диявол – це залежність від ситуації, тиск, обман, підлість і суд, власне, як таке випробування. Військові дії, складне рішення і колесо фортуни як неочікуване повернення ситуації зовсім інший бік. В даному випадку мова може йти про зміну командувача якраз. І двійка мечів по центру як складне рішення. Мені не подобається те, що основою цього рішення являється несправедливість, підлість і все інше, що відображає тіньова сторона. Які наслідки цього рішення для України? По-перше, я б сказала, що і в суспільстві, і у верхах немає однозначного сприйняття цієї ситуації, і це загострює напругу. До цього йшло, скажімо так. Є сподівання, що новий командувач захистить країну, але Ієрофант – це про збереження традиційного підходу. Я не військова людина, але я розумію, що помилки на війні можуть бути. Сподівання на те, що все прямо покращиться, я не бачу. Чи буде захищене краще українське небо? Паж кубків. Ну, це такі, знаєте, надії, сподівання.
Може, окремі об'єкти справді будуть захищені краще. Але в цілому ситуація складна. Величезна напруга на ППО йде. Що може зробити заміна командувача, крім того, що люди втрачають людину, якій довіряли? Олещук вважає, що він отримав не те, на що заслуговував. Зеленський паж жезлів і п'ятірка монет. Карти, як ви бачите, не найкращі. Вочевидь, він знає більше, ніж ми, може, знає краще загрози, які попереду. І це, скоріше, знаєте, таке рішення було дещо спонтанне. Але він влада, він має право вирішувати. Він головнокомандувач, і це його відповідальність. І знов-таки, як почуваються люди, паж мечів, люди незадоволені. Це знову-таки конфліктна ситуація в час війни, це знову-таки загострення проблем замість їх вирішення. Що буде далі із Миколою Олещуком? Давайте так, на найближчі 3 місяці. І далеке майбутнє. Мені здається, що це не та людина, яка буде бездіяльно спостерігати за всім. Він буде діяти. Можливо, повернеться на ту посаду, де він був раніше. Можливо, буде брати безпосередню участь у військових діях. Але мені дуже не подобається остання карта «Башта». Це може бути руйнування його планів або якась небезпека для нього особисто. Тож давайте подивимось. Скоріше за все, башта не несе прямої небезпеки для нього. А ось далеке майбутнє диявол, темна сторона. Я думаю, що ця людина не забуде того, як з ним повелися. І може проявити себе не найкращим чином, або по відношенню до нього так проявлять себе. Може, він планує виїхати, але для нього це неможливо через його діяльність. Військова таємниця і все таке інше. І загалом у нього багато зміниться в його розумінні, в його світогляді після цієї ситуації. Що стосується пана Зеленського, його рішення, подальші події покажуть, що це було нерозумно, несправедливо і, можливо, навіть фатально. Це емоційне рішення, він пошкодує про це з часом.
І останнє запитання. Людина, яка замінить Олещука. Як можна охарактеризувати цю людину? Що вона зробить доброго для країни? Чого очікувати не дуже доброго, скажімо так. Бачите, це людина системи, скажімо так, сім'ї. Давайте глянемо, чи це про його особисті якості, чи це про відносини з владою. Це його особисті якості. Тобто людина співчуваюча, яка здатна зробити все від нього залежне для того, щоб захистити людей. Загалом про нього можна сказати, що це патріот, така людина з тверезим підходом до справи. Можливо, справді він принесе якісь нові підходи, і колесо фортуни повернеться в кращий бік для України. В мінусах п'ятірка кубків. Можливо, він сам не вірить, що може зробити щось краще за свого попередника. Ми вже казали, що це людина така прагматична, здатна об'єктивно оцінити ситуацію, але, по крайній мірі, він буде робити все від нього залежне. Побачимо, поки що невідомо, кого призначать, по крайній мірі, я не бачила такої інформації. Давайте подивимось, що відчувають зараз українці загалом. Як може змінитися їх бачення ситуації найближчим часом? Їх відношення до Олещука, їх відношення до наступника. Бачите, для українців це не добрі новини. Їх це не мотивує, їх це не радує. І четвірка кубків вказує на те, що не одна я знаходжуся зараз в такому подавленому стані. І я вам скажу не через те, що я не довіряю наступнику, а через те, що людина ця, яка йде зараз, Микола Олещук, показав свій професіоналізм. Ми почувалися в безпеці, наскільки це взагалі можливо. І та нова пропозиція, бачите, яка буде, хай яка вона буде, хай ця людина буде прекрасна. Але на це навіть не звертають уваги, тому що втрачається зараз, на думку людей, те, що цінне. В майбутньому помірність – одна із карт ангелів-охоронців. Тож я сподіваюся, що люди побачать захист і заспокояться, скажімо так.
Дивіться, якою прекрасною картою показується відношення українців до Миколи Олещука, який іде з своєї посади. Люди справді вдячні, вони пам'ятають все, що він зробив, і тут такі почуття, знаєте, щирі, от справді від душі. Відношення українців до нового командувача показує паж монет. По-перше, це про новини, про нові можливості. Хтось, може, очікує, що дадуть більше ресурсу. І тут такі сподівання, що ця людина справиться зі своїми задачами, зробить висновки певні на помилках свого попередника, і що це все буде на благо Україні. Бажаю вам, дорогі мої, мирного неба і до зустрічі!